Чому, власне, взуття, свічки і пляшки?
У 2005 році Генеральною асамблеєю ООН було визначено третю неділю листопада кожного року як дня вшанування пам'яті жертв ДТП. Сьогодні на території України проходить Всеукраїнський тиждень безпеки дорожнього руху. В рамках цього тижня ми вирішили провести таку акцію флешмоб з використанням взуття, свічок та пляшок з-під горілки. Адже є таке повір'я в народі, також серед працівників Державтоінспекції, що в дорожньо-транспортній пригоді, коли на місці пригоди ми бачимо взуття, то це в більшості випадків людина саме гине в дорожньо-транспортній пригоді. За рахунок великого прискорення, яке відбувається, об'єкти та предмети дорожньо-транспортної пригоди, вони просто починають в різні сторони розлітати. Сьогодні ми виставили на вулиці Пирогова на розділювальній смузі 122 одиниці взуття. Це говорить про те, що на території області з початку року в нас загинуло 122 людини. Пляшки позначають те, що за участю сталися 9 дорожньо-транспортних пригод з загиблими учасники ДТП, яких були водії в нетверезому стані. Ми це можемо побачити, пляшки стоять, це свічки, це щоб вшанувати саме напередодні цього дня, вшанувати пам'ять загиблих дорожньо-транспортних пригод.
Це вперше така акція у Вінниці.
В Вінниці це проводиться вперше, і ми хочемо просто привернути увагу громадянин як міста, так і держави до проблеми дорожньо-транспортних пригод, адже саме на території України щороку гине близько 5 тисяч людей, а травмується близько 35-37 тисяч людей в дорожньо-транспортних пригодах.
Де взяли стільки взуття?
Відгукнулися на нашу пропозицію, підтримали цю акцію громадські організації міста Вінниці, також міська рада відгукнулася, і всі разом зібрали це взуття, за що ми бачимо цю таку вражаючу картинку, яка розтягнулася більше ніж на 100 метрів. Цим самим ми намагаємося привернути увагу громадян.
Олексій, ще якщо можна на завершення така невеличка звернення, пересторога для усіх пішоходів, які раптово з'являються на проїжджій частині, особливо вночі, особливо десь на позаміських трасах. Яка поведінка має бути зараз із настанням темноти дуже рано і так далі?
З настанням осіннього зимового періоду ми знаємо, що світловий день у нас скорочується. Тому пішоходам потрібно в першу чергу дбати про власну безпеку. Це використовувати одяг, на якому є світлоповертаючі елементи, також використовувати флікери. При цьому, навіть виходячи на пішохідний перехід, потрібно впевнитися, що даний перехід буде безпечний. Впевнитися, що транспортні засоби зупинились та водії транспортних засобів надають перевагу в русі. Адже саме якщо двобої з автомобілем, звісно, що людина отримає більш серйозні пошкодження для здоров'я, ніж водій транспортного засобу.
Все, дякую.